Послання Путіну до річниці вторгнення. Укрпошта двадцять четвертого лютого презентує нову марку з відомою всім фразою П Т Н П Н Х. Подію анонсував гендиректор компанії Ігор Смілянський. Каже, завтра Путін звернеться з посланням до злочинного російського парламенту, тож вирішили послати його вже сьогодні та відкрити передзамовлення на марку. Для передзамовлення марка доступна вже сьогодні. Тираж її двісті п'ятдесят тисяч листів, кожен по шість марок. А от де відбуватиметься її погашення, поки таємниця. І у мене відразу питання до нашого гостя. Пане Лісний, скажіть, будь ласка, от такі послання Путіну, вони якось впливають на нього? Може, якось морально?
Ну, він же шаманів віри. Тому я думаю, що кожен українець, якщо м, е, пошле, ну, в гарному сенсі цього слова, тому що ми ж в пристойній е, студії знаходимося, то він відчує. Він, з- а хлопці наші, дівчата на фронті щодня це роблять. Я думаю, оце він точно відчуває.